Чому Російська Федерація не є державою, а є звичайним терористичним утворенням світового рівню, я зараз вам розповім. Згадуємо історію. Була держава Росія, царська така Росія, яку у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році червоним терором було знищено. Терористична організація червоного терору, знищивши державу Росія, зробила зі свого терористичного утворення велике таке утворення, яке назвала державою Радянський Союз. Оформила це юридично, але насправді, ну, державою воно так і не стало. Воно було звичайним червоним терором. Тепер згадуємо нашу нещодавну історію так званого Радянського Союзу. На початку дев'яностих років було проведено референдум, в якому громадяни так званої Російської Республіки проголосували за збереження Радянського Союзу. В подальшому відбулись події, які мали назву Ге Ка Че Пе, після чого інші республіки, які були до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року незалежними відносно, вони прийняли рішення, провели референдум і проголосили про свою незалежність. Але так звані росіяни так цього і не зробили, вони так і залишилися в Радянському Союзі. Після чого Єльцин зі своїми посіпаками прийняв рішення про денонсацію договору про створення Радянського Союзу. Таким чином, Російська Федерація як незалежна держава не була утворена, оскільки не було проведено відповідний референдум, а попередній референдум був, результати його були проголошені за збереження Радянського Союзу, але своїм розчерком пера Єльцин знищив цей Радянський Союз. Таким чином, на цьому місці не існує ніякої юридично оформленої держави. При цьому так зване терористичне утворення червоного терору, воно трошки реорганізувалося, назвало себе лібералами, демократами, там, ким вони себе не називали, але сутність їхня так і залишилась. Тепер ми бачимо, як це терористичне утворення тероризує весь світ, не лише Україну. Згадуємо Грузію, згадуємо Сирію, згадуємо Україну, згадуємо останні ядерні шантажі цього утворення, які лунають на весь світ, і весь світ чомусь це терпить. Тепер про приватні так звані військові компанії. В Росії їх декілька. Одна з них «Редут». «Редут» відносно оформлена юридично трошки, ну, начебто правильно, вона на базі якоїсь там військової частини, точно не пам'ятаю якої, і вона дійсно виконує функції приватної військової компанії з охорони якихось там об'єктів. Що таке приватна військова компанія «Вагнер»?
Якщо комусь цікаво, подивіться інтерв'ю колишнього учасника цієї приватної компанії. Він спочатку був рядовим бійцем в Сирії, потім після отримання поранення повернувся до Російської Федерації, де зайняв одну з адміністративних посад в цій приватній військовій компанії. Він розповідає про те, що ніяких юридичних документів по оформленню цього утворення не існує. Чим займається насправді ця компанія? Вона що, захищає чиїсь інтереси, державні якісь, або їх хтось по контракту по якомусь наймає? Якщо по контракту, то як це оформляється? Він зазначив, що ніяких документів не оформлюється, але просто з Міністерства оборони так званої Російської Федерації за безпосереднім наказом ватажка цього терористичного утворення Путіна відбувається фінансування суто в готівковій формі. Що вони роблять, ці так звані ПВКшники Вагнера? Вони вбивають цивільне населення, це він розповідає на прикладі Сирії, вбивають цивільне населення з метою чого? Захоплення нафтових та газових родовищ цієї країни, чужої країни. Для них немає кордонів. Чому? Бо вони дійсно терористи. Якщо б у них була держава або якісь ознаки держави, то вони би поважали кордони інших країн. А так як вони терористи, вони нічого, крім цього іншого, робити не можуть, не розуміють і не сприймають. Тому вони мусять бути знищені. І це мусить зрозуміти нарешті весь світ.